Вітаю вас всіх! Радий вас всіх бачити в себе на новому моделі. Якщо ви мене перший раз бачите, то мене звати Євгеній. А зараз висвітиться мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Зараз я їду на Мокі, не на Астрі. Просто погода трішки погана, а я Астру тільки помив. Навіщо бруднити Астру? <laughs> Я її ще так намивав, натирав. Тому <laughs> сьогодні під удар попала Мока. А їду я зараз за тим, щоб забрати дві магнітоли для Astra H і не для себе. Це дві клієнтські магнітоли, точніше однієї людини, з яких потрібно витягти буде CarPass. Ну, я, звичайно, що покажу, як я витягну CarPass. Ну і плюс до цього потім вже я йому ці магнітоли, точніше не ці магнітоли, а одну з них відішью, а іншу пришью, тому що в нього немає карпасу від свого власного автомобіля, а він хоче замінити собі магнітолу. Ну, тому, коротше, я йому в цьому якраз таки допоможу. Да, якщо вам потрібно щось зробити, такі маніпуляції, там витягти CarPass чи щось в такому форматі, то пишіть, я вам, звичайно, що допоможу. Да, до речі, якщо хто хоче підтримати мій YouTube канал, то з'явилася кнопочка спонсорство, можете натиснути. Бажаю вам всім приємного перегляду. Ну і ми погнали забрати магнітоли. Там, до речі, одна з них досить цікава магнітолка. Не часто вона зустрічається, ну, не настільки вона рідка, скажімо так, але найчастіше я зустрічаю трішки інші магнітоли формату CD70 Navi або формат DVD90 Navi, хоча, об'єктивно кажучи, DVD90 Navi теж не дуже часто зустрічається. Але це досить цікава магнітола, тому погнали. І так, на столі вже лежать магнітолки. 30-ка і 40-ка Опера. Гарна, до речі, 40-ка. В неї гарне звучання, тому реально дуже цікава. І ще й 6 CD-чейнджерів. Це досить цікаво. Я розумію, що зараз скажете, що це не так зараз сучасно і в такому форматі. Ну, скажімо, зато з CD-чейнджера у нас з дисків буде дуже класне звучання, і тому чому би ні. Ну і плюс тут класний еквалайзер присутній, багатополосний, коротше, топ. Розпочнімо ми з 30-ки, яка стояла на автомобілі. Що з цієї, що з цієї потрібно вичитати CarPass. Вичитувати я буду завдяки ось цієї прищепки. Ось вона, так званої прищепки. Ну, я потім покажу, до чого там я під'єднаюся, і потім вже витягнемо CarPass. Тому ось така сьогодні роботка.
Досить цікаво, і нарешті я доторкнувся до сороковки Opera, а то все ніяк вона мені в руки ніяк не потрапляла. Тепер пощупаю, що це таке. І так, тридцяточка розібрана, це блаупункт, вона розбирається дуже просто. Відкручується 4 торкси, раз, 2, 3, 4. Ви знімаєте кришечку і далі ось цей дисковод, ось він, і він просто піднімається вгору. Тому що він наглухо якби прикручений до пластини, тобто він лежить згори на пластину, кладеться, і зверху кришечка, і кришечкою прикручується. Ну, коротше, він отак і закручений. Знімаєте далі, відстрелюєте ось цей фіксатор, і далі нам потрібно, зараз я вам покажу, який, ось цей чіп. А, стоп, почекайте, я вам підсвітку включу. Оп. 95640, ось він. До нього потрібно під'єднатися оп, прищіпкою. Зараз покажу, яким чином я її під'єдную. Зараз отак. І далі чпуньк. Зараз ще перевіримо, чи правильно все під'єднав, бо, да, все вірно. Зараз покажу. Отак вона під'єднана виглядає. От. Ну і далі під'єднуємо до компа і нажимаємо прочитати. Зараз покажу. І так, тут все під'єднали. Під'єднали. Ну і далі йдемо до нашої програмки. Зараз, секундочку. Так, читати. Не знайдено. Чому не знайдено? А, ну да. Ми її так і не знайдемо, бо неправильно запрограмовував. 25, мікрочіп, зараз тут 25, LC640. Да, от тепер прочитати. О, все прочиталось. Ну і тепер отут у нас десь знаходиться CarPass. Ну, тут багато варіантів є, і через калькулятор програмера можна витягти, можна через спеціальну програму. Я буду витягати через Opcom. В мене, до речі, як обрати правильний Opcom, у вас зараз висвітиться посилання. Там є функція, що можна дешифрувати ось цю всю тему. Що мені потрібно зробити? Мені потрібно зберегти його. Записуємо, ну, так як це тридцятка, у нас хай буде тридцятка, сохранить. Все. І тепер я це просто відчиню в Opcom, і там вже розшифрую і отримую CarPass. Ну, коротше, з тридцяткою все. В цілому закінчено. Тепер переходимо до сороковки. От сороковку я ще ні разу не розбирав, зараз цікаво подивитися, як вона виконана. Ну, тут все просто ми від'єднуємо.
І далі, ну, звичайно, що спочатку від'єднуємо від живлення. От, ну і далі просто під'єднуємо наш дисковод. Ось таким чином. Він далі ось так кладеться. І кришечкою, і прикручується. І все. Так, наш перший пацієнт готовий. Тут я вже наклеїв з карпасом людині. І тепер розкриваємо сороковку. Як вона розкривається, я не знаю, що це за бірочка, хто знає, що це наклеєно, якийсь кастом, мабуть. Ось тут також відкручуємо раз, два, три. Все? Да? Да, все. Окей. Тут три торкси. Зараз відкручуємо і залазимо всередину. З оперою трішечки простіше, тому що у опери дисковод знизу знаходиться, і тому тут доступ є. Так, де ти знаходишся? Ну, почекай, це часом не ти. А ну-ка. Потрібно знайти нам 95. А ну-ка, фокусування. 95 640. О, ось він і знаходиться. От зараз до нього я і підчеплюся і буду витягати CarPass. Так, все під'єднав. Ну і повторимо те ж саме. Зараз, секундочку, налаштування зроблю вірні. Читать. О! Так, оно коректно. Да, все коректно прочиталося. Ну і, як завжди, зберігаю. Назву його 40, бо це 40 опера у нас. Ну і далі дешифрую я вже в обкомі. І все. І у клієнта дві магнітоли готові. І можна їх спокійно ставити. Ну, цю відшивати, а цю пришивати. І сьогодні я вже на Астрі. Чорна стеля просто капець, як тепер змінила салон, і тепер зовсім інакше я виглядаю в кадрі. А все ж таки не вдалося мені до кінця врятувати машину від забруднення. <laughs> Сьогодні так само моросить дощ, і я її начухмарював, натирав так, і зараз вона буде брудною. Ну да ладно. А везу я зараз дві магнітолки для того, щоб їх пришити. Ну, я їм вчора подоставав вже CarPass, і сьогодні я вже везу ці магнітоли для того, щоб прошити вже в автомобілі. От.
Як же ж машина змінилася після всіх цих змін, рек-блоки і так далі. Скільки всього нового додалося, наприклад, той же самий підігрів крісел. Капець, яка прикольна штука, автоматичне запирання дверей. Просто комфортно, це просто жесть. Стільки всього нового додалося, наче дрібнички, а відчуття зовсім іншого і нового автомобіля. І от ця ж сама, знову ж таки, чорна стеля, це просто... Як же ж вона круто виглядає. От зараз я зупинюся. От залишилося тільки робот изитроник поставити, щоб не клацати передачі під час відосу. І все, от просто наскільки ж красиво виглядає приборка. До речі, якщо у вас виникло питання, а як же ж приборка під изитроник або автомат працює з механікою, просто ось такі дві полосочки у нас поки немає автоматичної або роботизованої коробки передач. Ось так це виглядає, ну просто шик. Ну просто топ. До речі, ось така підсвітка точно така сама, в точно такій же самій стилістиці в Astra L. Тому прям дуже все актуально. І тут плафон максимальний, як же ж він шпарить, і ззаду також плафончик. Ну прям супер. Топ. Фух, я задоволений капець. Все, рушаємо далі пришивати магнітолку. Тепер підкидаємо нову магнітолу, і тепер її потрібно активувати. І активувати її кодом старим. Після того, як ми активуємо її старим кодом, потрібно відшити її старим же кодом і потім вже прошити кодом автомобіля. І тоді все буде активовано. Дивіться, як прикольно працює вибір 6 дисків. Тут їх всього 6. І, наприклад, обираємо, ну, нехай п'ятий. І вона його підбирає зараз, вставляє там і читає. Слухайте, прикольно працює. Ну і далі ви можете обирати ось тут трек і все. Все прошито, в машині активував менюшку на дисплеї, щоб вона підтримувала опору. Ну і в цілому все. Тепер машинка доукомплектована. До речі, кермо спорт. Прикольно. Ну і саму магнітолку защолкуємо. Вона від Vectra чи Signum в Astra, ну вона стає, бачите, тільки єдине, що клювика нема. А так, все гуд. В колір, все супер. Ось якась так, отака праця сьогодні була у нас. Так, ну що, Астрочка була прошита, все зроблено. Я ще додатково людині активував відкривання скла з ключа і плюс автоматичне заблокування дверей, коли ти починаєш їхати там з 15 км на годину. Тому Астрочка та стала трішечки більш доукомплектованою. Ну, а ми рушаємо далі. Не знаю, що буде далі, але 100% щось буде цікаве. Нещодавно в коментарях мене запитали стосовно того, а як ти подружив оригінальний спойлер opc line з базовою длинною антенною. Тому що коли ми відкриваємо багажник, то у нас opc line наш чіпляється антенку. Бачите, чіпляє її. І з часом там буде царапина.
Вирішив я це все дуже просто. AliExpress допомогу нам. Купуємо коротеньку антенку. Коротше, цю ми викручуємо, вона тут просто закручується, бачите? Підбираємо, там купа перехідників йде. По різьбі підбираємо зараз. Там йде зачасту в комплекті багато різних перехідників. Ось якраз таки цей сюди. Стоп, не сюди, ось сюди. Цей сюди підходить. Отак, накручуємо. Накидаємо прокладочку. Там купа різних комплектів, тому дивіться, обирайте те, що вам більше до вподоби. І все. Накручуємо. Щось там високотехнологічного в плані того, щоб ловити радіо, там, звичайно, що нічого нема, це просто звичайна антена. Тому накручуємо. Оп, одної прокладочки якраз у нас достатньо. Все супер. І тепер перевіряємо роботу. Відкриваємо багажник і дивимось. Ну, все супер, бачите? Не чіпляє. Ідеально. А стосовно того, чи ловить, чи не ловить радіо, я не знаю, я не користуюсь. Давайте зараз перевіримо, чи ловить, чи ні. А просто коли останній раз я випадково чмакнув на радіо, я такий, це що таке, що це в мене таке грає? Потім, фу, це радіо. Окей, вирубаємо, достатньо. <laughs> Тому я їм не користуюся, ну давайте перевіримо. Зараз. Як там його у нас, де тут у нас воно це радіо? О, FM.
Захисту від ворога. Нині в області діє військовий підрозділ.
Ну, як бачите, все працює, все good, в цілому на цьому достатньо. Я повертаюся назад до AUX Bluetooth. Тому, якщо що, ловить, не знаю, наскільки якісно, неякісно, ну, скоріш за все, якість буде гіршою, тому що ж, ну, антенка коротша стала і так далі. Але я і не користуюся, мені якби все одно. Мені головне, щоб що, щоб мене не чиркало по спойлеру, це перше, і друге, щоб симпатично виглядало. Все. А радіо я все одно не користуюся. Тому ось таке вирішення проблеми. Якщо комусь потрібно було, то я ось так вирішив. Ну і зафіналити це делі я, мабуть, хочу наступним чином, своєю астрою. Ось так вона зараз в мене виглядає. Да. Вже на зимі, вже 16-та гума. Не той вигляд, ну нічого, зима є зима. Можливо, колись в майбутньому у мене і зима буде 18-та, все може бути. От, це ж мої пофарбовані диски в чорний колір, які структурки, зверху ковпаки. Ну, знову ж таки, скажете, а на що тоді їх було фарбувати? Ну, тому що я не хотів, щоб в мене диски були з корозією. А в будь-якому випадку сірий колір ось такий буде виглядати набагато симпатичніше, ніж, ну, 16-й диск сірого кольору буде симпатичніше виглядати, ніж все ж таки чорного кольору, тому що він все ж таки невеличкий диск і якби сірий його робить трішечки більше. Ну і знову ж таки, як на мене, такий малюнок трішечки красивіший. Отато, до речі, на мокі також, тільки там 17 структурки, а у мене 16.
А фелечки мої, красота. Світять, до речі, дуже круто, і при тому, що відбивач я не відновлював, там все сток залишилося поки що, я як вчитель ходжу <laughs> з цією паличкою і тикаю. А чому? А чому б і ні, до речі? Непогана вказівочка. Я не відновлював поки що, можливо, в майбутньому я або відновлю, або перейду на білет, але в будь-якому випадку світла від них стільки, що я просто в шоці був, світять неймовірно круто, і це враховуючи те, що вони зараз в мене ще не адаптуються, тому що я не придбав правий блок, ну вони там однакові, коротше, адаптивного блоку я ще не придбав. До речі, якщо у вас він є, якщо я не знайшов, то напишіть, тому що шукаю, ну, хочу за норм ціну просто взяти, тому що частенько за ці блоки закидують ціни досить недешеві і в дуже жахливому стані, тому якби поки шукаю гарний варіант. І зараз поки вони в мене не адаптуються, тому що от немає одного блока. А так, все чітко, все світить, прям бомба. Залишилося ще й помити машину, бо трішечки брудненька. Ось так виглядає. А, до речі, я не пам'ятаю, казав, не казав, я прибрав тонувальну плівку, тому що вона в мене вже була затерта, я її зняв, а тут в мене фонарь просто в ідеальному стані. І в якийсь момент я на нього дивлюся, таки думаю, а наче і симпатично виглядає без тонування. Коротше, я вирішив так і залишити. Досить класно воно виглядає, особливо коли в тебе зовнішнє скло, воно прозоре, і внутрішня частина вона вже зроблена як отут чорний, червоний колір. Ну, дуже красиво зроблено, скажімо, дорого. Тому що найчастіше це просто от йде у нас ліхтар задній червоного кольору і все. Ну, досить дешева тоді реалізація. А тут круто, молодці, класно зробили, тому я так і залишу. Отаке дейлі вийшло. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал. Зараз з'явився у вас вже пошта та питання по співпраці. Можете підтримати мій YouTube канал, стати спонсором. Є така кнопочка. Ну і бажаю вам всім мирного неба над головою. І далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!